Доброго всім дня! Рада вітати вас на каналі Кулінарна родзинка. Але сьогодні мова піде про родзинку городню. І хочу познайомити вас з найкращими сортами товстостінного перцю, які я особисто вирощувала на власному городі, і всім пропоную. І розкажу про новинки, які я докупила. На перше місце серед, на мою думку, я віддаю перцю гравець, або він ще називається ігрок. Чому перше місце посідає він в моєму списку? Через те, що я його довго вирощую. Перець гравець. Дуже врожайний, ранньостиглий, конусовидні плоди сто — сто тридцять грамів, а найголовніше, дуже смачні та м'ясисті. Товщина стінки від дев'яти до дванадцяти міліметрів, тобто більше дванадцяти, більше одного сантиметра. І вони не такі, як колобок. От колобок, подивіться, колобок, от два перці, колобок і гравець. То колобок, він от такий, подивіться, недовгий, а круглий більш-менш. І в довжину він невеликий. То гравець іще і величенький, і в довжину. Тобто колобок і стінки товщі, і він більш видовжений. Тобто дуже гарний перець гравець. На другому місці, звичайно, колобок, улюблений сорт мій. Всі ми прекрасно його знаємо. Але він от такий ранньоспілий, з дружнім дозріванням. Кущ досягає сорок-п'ятдесят сантиметрів висоту, плоди округлі, товстостінні, вагою сто — сто п'ятдесят грамів, з ніжною м'якостю і товщиною стінок близько сантиметра. От такий товстостінний перець колобок, але гравець ще більш товстостінний. Наступний сорт дуже цікавий, дуже гарний, він і довгий, він і е, вагою досягає триста-чотириста грамів.
Він і товстостінний, це новий сорт, який називається Вероніка. В минулому році він дав дуже прекрасні плоди. От такий сорт Вероніка. Що ж про нього пишемо? Пишуть, подивіться, будь ласка, триста-чотириста грамів. Кущ такий висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів, не вимагає підв'язки. Товщина стінок, товщина стінок дев'ять міліметрів, тобто на міліметр менше, ніж один сантиметр. Гарний середньостиглий сорт солодкого перцю. І довгий, довгі такі, і товстостінний, і маса триста-чотириста сантиметрів, триста-чотириста грамів. Отакий, бачите, сорт Вероніка, цікавий. Наступний сорт, не менш привабливий, це Рохо-гігант. Рохо-гігант. Ну, я залюблена в перці, через те висаджую їх на городі багато. Кущ сімдесят-вісімдесят сантиметрів, середньоранній, теж плоди великі, чотириста-чотириста п'ятдесят грамів червоного кольору. Стінка е, до одного сантиметра. Теж дуже гарний такий красивий, товстостінний і отакого красивого забарвлення сорт Рохо Гігант. Наступний сорт, мабуть, усі знаєте, це сорт Геракл. Його всі хвалять. Отакий він, такий м'ясистий, красивий сорт. І е, написано, що теж висотою він вісімдесят сантиметрів, плоди великі, товстостінні, сім-дев'ять міліметрів, масою до триста грам. Колір червоно-темний, м'яко щільний, з великим вмістом вітаміну С. Прекрасний сорт Геракл. Хто слідкує в інтернеті, то знає, що це один теж з найкращих товстостінних плодів, не тільки товстостінних, а ще і довгеньких таких. Прекрасний сорт Леся. Виписала двісті п'ятдесят насінин. В кінці, можливо, буде можливість, я покажу, який це красивий, унікальний сорт. Він унікальний тим, що має незвичайну форму. Теж м'ясистий, товстостінний, але ще такою е, дуже оригінальною формою, як гномик.
І наступні сорти, я поклала їх всі разом. Це Асті червоний, Асті жовтий і Олександр. І Олександр. Це теж хороші сорти для елітної грядки, пишуть. Товщиною теж до дев'яти сантиметрів. Товстостінні двісті — двісті п'ятдесят грамів. Сорт стійкий до хвороб, має солодкий смак. Кущ досягає висоту сімдесят сантиметрів. Обидва сорти дуже красиві, і жовтий, і червоний. Називається Асті. І Олександр. Олександр – це новий для мене сорт, але мені його порадили. І от що я про нього зараз почитаю. Почитаю про нього, що це середньоранній сорт, товщина стінки вісім-десять міліметрів, плоди вагою дев'яносто — сто грамів, розмір перцю дев'ять на дванадцять сантиметрів. Тобто теж такий трішки конусовидний і довгенький. Лежкий, дуже смачний та поживний, містить рекордну кількість вітаміну С. От перець Олександр. Тобто дуже товстостінні сорти перцю я вам показала. Наступний сорт, знову ж таки, красиві. Це вже оранжевий, зоржа, перець солодкий, оранжевий, е, рослина невисока, п'ятдесят сантиметрів. Плоди конічної форми сто до ста тридцяти грамів, але стінки перцю теж сім-дев'ять міліметрів. Красиві, забарвлення плодів дуже гарне, отакого оранжевого кольору. Дуже гарний сорт Судар. Подивіться ж, який він м'ясистий, гарний. Я взяла його багато, декілька упаковочок. Хороший, вирощувала я його. Кущ міцний, висотою до шістдесяти сантиметрів, плоди великі, м'яко соковитий, ароматний, товщина стінок вісім-дев'ять міліметрів. Для отримання ранньої продукції і вирощування розсадним способом. Використовується універсально. Прекрасний сорт Судар. Я вибрала найкращі сорти перцю. Ротунда солодка. Це знайомий усім сорт. Ротунда солодка, ротунда червона і шорок шорі. Я теж поклала їх в один ряд. Що хочу прочитати про ротунду солодку. Ну, я е, зачитую, бо забуваю. Але Ці сорти вирощувала особисто. Рослина розлога сорок шістдесят сім сантиметрів. Товщина стінок від семи до десяти міліметрів. Довжиною чотири шість вісім сантиметрів, відповідно, товщина і довжина. Врожайність у біологічній стиглості до шести кілограмів на метр квадратний. Це український сорт. Ротунда. Прекрасний середньостиглий сорт. І шорок шорі. Теж, мабуть, чули про цей сорт. Висота п'ятдесят-сімдесят сантиметрів його, товщина стінок шість-вісім міліметрів. І колір від оранжевого до яскраво-червоного, тобто дуже красивий такий колір цього, скажімо, захваленого перцю. Його теж дуже хвалять. Дуже люблю перець Мерседес. Чому я його люблю? Садила я його минулого року, не садила, чогось не знаю. Але поза минулого року мені дуже він сподобався, мені його порадили. І він такий жирний перець. Ну, такий жирний, подивіться, як на фотографії. Довгий і такий жирний перець. Ранній, врожайний, для відкритого ґрунту, міцна, потужна рослина сімдесят до сімдесяти сантиметрів, гарно облиствена, увішана великою кількістю перчин, тому потребує багато вологи та підживлення. Плоди е, довжиною тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів довжину, діаметром шість-вісім сантиметрів і стінки шість-вісім міліметрів. Колір змінюється від світло-жовтого до червоного. Набирають вагу до двохсот двадцяти грамів. Гарний сорт Мерседес. От він е, практично недавно з'явився на, на ринку. Десь років три-чотири назад він був дуже популярним. Але е, і сьогодні це один з кращих сортів перцю. Багато е, сьогодні говорять про перець Атлант. Цікавий такий перчик. Теж я його висаджувала на своєму городі. Ну, в цьому році в мене, я гарно за перцями доглядала. Це моя одна з улюблених культур. В середньому досягають вісімнадцяти сантиметрів у довжині цей перець. Колір яскраво червоний, товщина стінок від чотирьох до шести міліметрів.
Е, отакий перчик дво-, трьохкамерний, сто вісімдесят — сто дев'яносто грамів, тобто до двадцяти е, сантиметрів у довжину досягає, і стінки практично теж не тоненькі. Ну, білозірка, луміна, всі знають цей перець білозірка, його називають білозірка. Хто називає луміна, хто називає білозірка, це той перець, що дуже часто продають на наших базарах. Він цікавий перець, товстостінний, гарний, е, м'ясистий. Хоч товщина стінок пишуть п'ять-шість сантиметрів, але мені здається, що, не знаю за, за який рахунок, але вони здаються на, на, найбільш такими, е, ну, я не знаю, як сказати, але товщими показуються вони. І сто сорок грамів, від дев'яноста п'яти до ста сорока грамів, висота невелика, сорок-п'ятдесят сантиметрів. Сорт стійкий до хвороб, придатні для вирощування в відкритому і закритому ґрунті. Хороший сорт білозірка. Ну, я думаю, всі його знають. Він такого насичено жовтого кольору. Хто любить, звичайно, сорти довгі отакі, пропоную бичачий ріг. Перець теж солодкий. Дуже врожайний, вирощується в відкритому ґрунті, потужний, облиствений, увішаний великими плодами, стійкий до хвороб. Перці конічні з загостреними носиками, насичено червоного кольору, виростають до двадцяти сантиметрів в довжину, діаметр п'ять-шість сантиметрів, товщина стінки п'ять-шість, вагою двісті грамів. Дуже смачні, трохи солодкуваті, з приємною кислинкою. Ось такий сорт бичачий ріг. Тобто я познайомила вас з найкращим насінням е, перцю, на мій погляд. Я дуже люблю перець, е, люблю його вирощувати і через те займаюся вирощуванням перцю, який вже пора висаджувати на розсаду. Ну і ще кому подобається високий перець, такий потужний у висоту, перець купець. От такий перець купець теж років два-три він був дуже популярний. Дозрівають дружно плоди, набирають вагу близько ста грамів, не дуже товстостінний, чотири-сім, і колір змінюється від червоного до е, Від зеленого до червоного. І рослина потужна і дуже багато на ній зав'язується плодів. От перець купець. Оце ті перці, які я особисто висаджувала в тому чи іншому році. А сьогодні от так трапилося, що я їх купила от стільки багато. І хочеться спробувати висадити на своєму участку. Ось тільки погода сприятлива, перці люблять жарке літо, хто б що не говорив. І дуже люблять, коли перці саджають по два в одну лунку. І в основному перець любить хорошу почву і не дуже рідко, щоб його висаджували. Густенько треба висаджувати. Не так, що густо, але густенько. Тоді листя перцю закриває і плоди, і менше вивітрюється вологи. Звичайно, любить і поливання, і розпушування, і внесення азотних добрив, але я вношу ті азотні добрива із трав, тільки органічні добрива. І в цьому році весь перець, який я висадила, багато садила перець, дуже раджу всім посадити перець Леся. Немає в мене, на жаль, фотографій, бо виписала двісті п'ятдесят штук і отака упаковочка. Подивитесь в інтернеті, який це красивий перець. І раджу теж обов'язково його висадити. Мені дуже сподобався в цьому році за формою, за розміром. Ну, такі гномики красиві, красиві були на моєму участочку. Дуже всім раджу висаджувати перець на своїх участках. Який же ж він красивий виростає. Та ще, якщо гарний урожай і різноманітний, і жовтий, і оранжевий, червоний, і круглий, і довгенький. Дуже гарний перець. І всі ми любимо перці в салатах, звичайно, закриваємо їх, тушкуємо, на грилі готуємо. І це один з найкращих і найсмачніших, і найкорисніших овочів, які і найкрасивіших, так скажемо, хоч усі овочі красиві. Їх тільки треба любити, висаджувати. А подивіться, яка красота. Хоч, хоч чим порадуєшся зараз. Така картинка, що не можна перед нею навіть устояти. Дякую за увагу. Висаджуйте перчик і обов'язково будете з урожаєм.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки, якщо сподобалась моя інформація. Всіх хорошого здоров'я, успіхів і гарних врожаїв.